Російська пропаганда в італійських підручниках, яку правду розповідають італійським дітям про Крим, про роумінговий безвіз для українців та музейну виставку, яка викликала обурення у Польщі. Ці та інші теми наші журналісти вже опрацювали для вас. Зміна прізвищ нічого не дасть. Так прокоментував можливі кадрові зміни в українському уряді професор політології Києво-Могилянської академії, науковий радник Фонду демократичні ініціативи Олексій Гарань. За нинішньої владної конструкції Кабінет міністрів України виконує не політичну, а суто технічну роль. Тому зміна прізвищ щось безумовно змінить, але не в базових підходах, вважає професор.
Зміна уряду, вона може принести якісь нові речі, дати новий поштовх. Юлія Свириденко, вона молода, енергійна, мобільна, має досвід переговорів, але давайте не забувати, що за нинішньою конструкцією Кабмін виконує не політичну, а суто технічну роль.
Гарань також прокоментував можливе призначення міністра оборони України Рустема Умєрова на посаду українського посла у США. На думку політолога, така можливість пояснюється тим, що в умовах нинішньої політики, коли на чолі України та США стоять Володимир Зеленський та Дональд Трамп, які дотримуються не зовсім традиційної дипломатії, кандидатура Умєрова буде цілком прийнятною, каже професор. Попри те, він зауважує, що зазвичай очільником дипломатичної місії у США призначають або кадрового дипломата, або ту людину, яка має великий досвід дипломатичних переговорів через важливість цієї посади. Більше міркувань від політолога професора Олексія Гараня читайте і дивіться на Слава ТІВІ. Музейна виставка про поляків у німецькій армії викликала обурення у Польщі. Йдеться про експозицію під назвою «Наші хлопці» у музеї Другої світової війни в Гданську про жителів північної Польщі, примусово призваних до гітлерівського вермахту. У музеї заявили, що це перша комплексна виставка, яка висвітлює тему примусової служби мешканців Помор'я у Збройних силах нацистської Німеччини. Критики цієї ініціативи обурилися, що вона спрощує історію і ризикує спотворити роль польських солдатів як захисників Польщі, натомість долучаючи їх до сторони агресора. Про історичний контекст питання та реакцію на виставку польських політиків читайте на Слава ТІВІ. Єврокомісія погодила надання Україні так званого роумінгового безвізу з дві тисячі двадцять шостого року. З першого січня цього року українці зможуть користуватися мобільним зв'язком у Європейському Союзі без додаткових оплат за роумінг. Після впровадження цієї домовленості українці, перебуваючи в ЄС, зможуть дзвонити, надсилати ес ем ес та користуватися мобільним інтернетом за тими ж умовами, що й вдома. Такі ж правила діятимуть і для громадян країн ЄС під час перебування в Україні. Крім вартості послуг, збережеться і якість, швидкість мобільного інтернету та рівень зв'язку повинні відповідати стандартам країни, де мешкає абонент. Які додаткові послуги та можливості у контексті телефонних дзвінків отримують українці за кордоном та іноземці в Україні, читайте на нашому сайті.
Італійське суспільство підтримує Україну та її воєнних мігрантів, хоча є й ті італійці, які не сприймають українців або сприймають їх дуже погано. В етері «Українського фокусу» віце-президентка спілки українських асоціацій Італії Олена Кім розповіла про можливу роль російської пропаганди у цьому процесі. Вплив роспропаганди в Італії гості етеру оцінює як надзвичайно великий, який з кожним роком поширюється в різних сферах дедалі більше.
Ми бачимо, як поширюється е, в різних також сферах російська пропаганда. Це починаючи від е, культурних заходів, е, таких навіть відомих російських пропагандистів культурних, як Нетребко, а також на сьогоднішній день ми намагаємося боротися із виступом Гергієва, дирижера, скажімо, правої, можливо так сказати, руки Путіна. Крім таких значних культурних заходів, є поширення пропаганди через показ пропагандистичних фільмів, вироблених найпотужнішим пропагандистичним каналом Russia Today.
Активістка зазначає, що вона та інші українці намагаються з цим боротися усіма доступними методами. Більше про російську пропаганду у шкільних підручниках Італії і що там пишуть про український Крим, читайте на нашому сайті. А у мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Бережіть себе.